Виконуємо номер 975 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Якою цифрою треба замінити зірочку, щоб отримане число було кратне числу 9? І три завдання. Нам треба, щоб отримане число було кратне числу 9. Кратне число 9 означає ділиться на 9. На 9 діляться всі ті і ті числа, сума цифр яких ділиться на 9. Отже, знайдемо суму цифр запропонованих чисел. 7 додати 1 додати 2. Це буде 10. Отже, для того, щоб число ділилося на 9, необхідно додати ще цифру 8. Отже, замість зірочки можна поставити цифру 8 і будемо мати число 7812, яке ділиться на 9. Переходимо до другого завдання. Знайдемо суму цифр 4 додати 5 додати 6. 4 додати 6 – це буде 10 та 5 – 15. Отже, найближче число, яке буде ділитись на 9, це буде число 18. Замість цифри 6, замість зірочки можемо поставити цифру 3. Завдання третє. Знайдемо суму цифр. 9 додати 7 додати 2 – це буде 18. Отже, замість зірочки можемо поставити цифру 0. Це буде перший варіант. Або наступне число, яке буде ділитися на 9 після числа 18, це буде 27. Отже, до 18 ми повинні додати цифру 9. Тому замість зірочки також можна ще поставити цифру 9. І ми маємо два числа. В першому випадку замість зірочки 0, в другому 9 замість зірочки, які діляться на 9. Номер 975 виконано.